Привітуліки, привітуліки. Що, Мікушечка? Субота в нас сьогодні, яке там у нас число? Я вже загубилася. шосте вересня. Я взагалі ось зараз ввечері розмовляла з Вовою. Е, Я кажу, м, завтра на обід як їхатимеш? А він каже, який обід, завтра неділя, я нікуди не їду. У мене вже все, у мене вже завтра понеділок. Це, це треш якийсь. Вчора відео не було. Чого? Того, що позавчора допізна товклися, то е, відео зняла вам, що вечір в хату, а ми працюємо. То було ще далеко до шабаша, як то кажуть. І вчора цілий божий день теж займалися е, ванною, а вже після того е, пере- переключились на кухню, почали трішки з кухні виносити, розгромождати. А сьогодні зранку, м, коротше, така катавасія, повністю займались кухнею. Потім приїхав Пашуня. Ох, і намучилися вони з цим потолком, і то ще не до кінця дороблено. Ну, зараз все вам покажу. Е, Це просто треш. До такої степені криві стіни. Ой, ну не даремно то кажуть, що легше нове побудувати, ніж старе відремонтувати. Розумієте? Отак от. Тут виміряли, тут не влазе. Тут поміряли, влазе, там отакі щелі. Ну, коротше. Театр малого абсурда. Що, Мікушек? Я не буду брати тебе на ручки, бо я зараз буду вставати. Ну що, ходімте. Я взагалі планувала, що ми доробимо повністю ванну. Я покажу готовий е, результат по ванній кімнаті, а вже потім <clears throat> буду показувати кухню. Ну, сталося не так, як гадалося. По-перше, там треба ще кое-що доробити в тій ванні. Ну, в тому плані, що е, вимити ще раз начисто все від пилу, е, то шкафчик той, що повісили, то машинку, то дзеркало, то е, багет не прикручений ще. Тепер ще треба шторку десь якусь за кольором е, знайти більш підходящу, бо, е, бо що? Бо в нас рожева була, а тепер рожева туди ніяк не вписується.
Та і їй теж лет-лет і пам'яті нет. Короче, погнали, будемо все дивитися і по ходу буду розповідати. Ну що, погнали. Проміжуточний результат, як то кажуть. Ось так тепер це все виглядає. Поки що порівнювати з тим, що було, не буду. Що? Що, мій манюні? Що? Тобі нас не вистачає ці дні, да? Да, гладити треба. Ти ж недоглажений в нас. Е, <clears throat> проміжуточний, тому що, ну, як я вже казала, ту шухлядку треба ще вимити. Дзеркало начисто вимити, бо воно таке завоськане в розводах. Е, потрібно ще щось таке придумати з цим освітленням, бо ні хрена не видно, темно від цього світла, ну, не видно. На камеру воно якось яскравіше, а в реалі воно набагато тускліше. А що далі? Далі ось тут буде кріпитися багет, щоб вішати шторку. Шторку ще треба м- знайти, купити. Ну і, звичайно ж, двері ось ці будуть фарбуватися. Вимикачі мінятися не будуть. Ці двері будуть фарбуватися. І ці двері будуть фарбуватися. А так, в принципі, все. На полу постелений лінолеум. Ці планки купляли навмисно для нього, а отам кусочки вже ліпили зі своїх остатків, як то кажуть, що було. То з нашого старого одрізали, тут ось прикріпили, щоб воно не зачіплялося. Ну, порог, звісно, буде потім фарбуватися. Єдине, що не обіцяю, що це буде червона фарба, скоріш за все, він буде якоюсь із тих фарб, ну, що будемо користуватися. Може, навіть там трішки, Вова казав, залишилося отакої зеленої темної, може, навіть нею пофарбую поріг. Ну, це буде не зараз. Е, далі. Це теж маленький. В нас був раніше колись. Ну, коротше, тому що воно виходить, лінолеум цей куплявся такими полосами, він шістдесят п'ять, по-моєму, завширшки. І метр шістдесят сім, здається, в довжину. І, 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 побіг, побіг. Ось. І тому робили ось так от з кусочків, ну, так от він виглядав.
Не знаю, мені подобається. Краще, ніж були ті доски. Там були доски витершіся, тут був цемент. Таке срала, мазала, ліпила. Лінолеум є лінолеум. Так що ось такий у нас тепер пол. Ну, коротше кажучи, це, можна сказати, майже готово, але ще не до кінця. Ну і, звичайно, як я ж казала, тут все з кухні навалено, завалено, в общем, повна, повна, повна картина, тому що ми плавно перебрались до кухні, і кухня виглядає наразі ось отак. Нема нічого, викидали з кухні все, що можна було. Тут тепер балакаєш, як у пустоті. Ну, це я тимчасово поставила на ніч зараз поливатися фіалочки, бо вже вони підсохли трішки в мене з цим ремонтом. Стілаж цей також буде прибиратися. Це я, ну, щойно, можна, там півгодини, годину назад замила, ось тут було все в плісняві. Ну, це пліснява, знизу он ще залишилась, треба також буде замити, якщо відмиється. Ця пліснява, вона і отам он в кутку і була. Це був перший рік, коли ми сюди переїхали. І активно полізла пліснява по цій стіні, оце по ось цій стіні і по тій стіні у ванній. І ми утеплювали пінопластом, я не пам'ятаю, десяткою, по-моєму. Коротше, ота стіна у нас утеплена з вулиці, ось ця стіна утеплена з вулиці, і ось ця стіна утеплена з вулиці. І після того, як пінопластом утеплили, воно цвісти перестало цвіль. Ну, так як там стояли холодильники, хто туди лазив? Ніхто туди не лазив, ніхто туди нічого не робив, так що покрасить це все і все. Ну, а потолок, я ж кажу, що це потолок. Це треш, а не потолок. Того, що, того, що. То там не влазить, то там от рівний лист, да? Тут уперлося, там отака дірамаха. Ось ця стіна, тут взагалі треш. Ось вперлася в стіну, сюди виходить ось така дірка, а туди виходить взагалі на кут отака діромаха. Ну, шпалери це все буде зриватися, це тут усе буде фарбуватися, так що не доробили до кінця. Ще залишилося ось цей квадратик. Ну, коротше кажучи, епопея тут була ще та те ж саме і понад цією стіною.
Тут над вікном кут вперся, а далі пішла дерамаха-дерамаха і виїхала в отаке стіну дерамаху. Ну, в общем, все воно тут таке, і стіни, і потолки, і поли. Нічого, зробимо, як зможемо. Ось, так що, якось так. Звичайно, це ще викинути не все, ще буде повністю все викидатися. Звідси сьогодні їздили е, купляти гофру на унітаз, бо е, поки лінолеум стелили, туди-сюди рухали, і тій гофрі теж було вже дванадцять рочків. Вона вже пересохла і почала тікти. Так що сьогодні поїхали, купили нову, купили заодно відро білої гумової фарби, так як я й казала, щоб ту фарбу, яка на стіни, щоб розводити. Будемо розводити з білої, фарба подорожчала. А от я... А не, немає, де ця фарба? Де ти її дів?
Яка?
Біла та, що в нас була. А вона аж там у кутку. Цікаво, яка ціна <clears throat> на білій фарбі. Сьогодні п'ятсот дев'яносто.
двісті сорок п'ять.
Ні, не може бути двісті сорок п'ять.
Три літри.
Три літри.
А що не може? Біла.
п'ятсот.
Що п'ятсот?
двісті сорок п'ять. То може якийсь код. А глянь, там на кришці далі нема ціни. Ти що, це що, хіба так подорожчало?
Нема. От та йшла дороже, що з краска. Та п'ятсот двадцять.
п'ятсот двадцять, а сьогодні я за білу заплатила п'ятсот дев'яносто. От ти представ. Хорошо, що ми тоді в грудні оце все поскупляли. Цей холодильник виїхав сюди і житиме тепер тут. Е, духовка поки що тут. Ну, скоріш за все, вона тут і залишиться жити. Це вже покажу все потім. Купили сьогодні ще одну лампу вже в нас. Ось отаку.
Ай, не знаю, чи на кухню її, чи сюди цю міняти. Ну, в общем, в общем, я думала, що я з лампами, що в мене дві лампи, одна на кухню, а одна у ванну кімнату. А по факту виявилося, що не там, не там нема. А оце таке одоробло, не знаю, балакала щойно з Максимкою. Він каже, ну зараз він зайнятий. Хай, каже, я завтра буду вільний, спробуємо пошукати в інтернеті під цю лампу е, просто другу, ну, саму лампу. Того, що в нас,
Поставила. Стой, справилась.
в нас в магазинах немає е, таких ламп. А вона там, казали мені, світа чотири тисячі люмінів, чотири тисячі люмінів. А я по, сьогодні покрутила, повертіла ту коробку більш детально. Там все, звичайно, написано не по-нашому, але там написано тисяча дев'ятсот люмінів, а не чотири тисячі. І цю маленьку ми купили двадцять чотири вата, а на тій написано дев'ятнадцять ват. Тобто, не дивлячись на те, що вона довга, вона метр з хвостиком, більше метра, то е, вона, ну, по, е, як, по мощності, чи як там, слабкіша за оцю маленьку, що ми сьогодні в нас тут купили.
Все, можна не включать.
Якось так, ну не знаю, що. Е, Максим сказав, спробуємо пошукати в інтернеті саму цю лампу, щоб корпус залишити цей, а саму лампочку замінити. Ну, чи знайде, чи ні, не знаю. Так, щось такі справи. Ти вирішив все-таки її туди, в ванну спробувати?
А куди?
Темно, страшно. Даже от на камеру ярче, і то все, все рівно темно. Куди? Не знаю, я думала, може ж на кухню. Все це буде з кухні
Куди на кухню?
на стіну. Там написано, що її можна кріпити і на потолок, і на стіну. Ну, наприклад, сюди замість цієї. Ну, ладно. Давай цепляй, буде видно, як вона буде світити. А тоді вже далі щось будемо думати, мозговати, як то кажуть. От тобі й хотілося як краще, а вийшло як завжди, як то кажуть. Все це буде прибиратися, і тут все буде прибиратися, і зі столів, відповідно, і стілаж буде виноситися звідси геть, і столи будуть видвигатися, як фарбувати почнемо, того що е, фарба так зрительно дивиться, наче нема. А коли фарбували, так, хтось телефонує, ми Ми його трішки відхилимо і зараз перетелефонуємо. Коли фарбували там стелю, так зрительно вроді ж ніде нічого не ляпало. А в таку дрібну-дрібну цяточку все було. І пол, і машинка, ну тобто, і шафка. Все було що? Що там? Нічого там. Все було в дрібну цяточку, тому коли тут буде фарбуватися стеля, ось це все треба буде звідси прибирати під цю сторону спочатку. Хтось настирний, неугамонний. Зараз я відповім на телефонний дзвоник, а потім повернусь до вас. Коротше, не знаю я, що то за абонент телефонував, да, скажи? Набирала вісім разів і не додзвонилась. Абонент з кимось розмовляє. Значить, як я перший раз скинула, е, мотивуючи це тим, да, що я перетелефоную, так абонент настойчиво телефонував далі. А коли цьому абоненту перетелефоновуєш, він з кимсь активно розмовляє. Ну, розмовляє, нехай розмовляє. Я буду далі знімати відео. А якщо зараз і подзвонить, поки я розмовляю, просто е, відіб'юсь і все. Хай, хай тепер цей абонент мене чекає. Вирішив все-таки Вова прикріпити сюди, спробувати ту лампу. Нема вже сили, якщо чесно, ні в кого. Вже всі такі заморені. Вова сьогодні каже, з цим ремонтом ні огород не поливається. Там хоч і поливати, ну, там таке лохина, ожина, хрін, е, що там у нас ще треба поливати? Синеньке, перець, ну, таке, ну, все рівно. Все рівно ніхто взагалі не ходить нікуди. Зранку і до ночі ми товчимося тут. Он вимкнув світло, ходить з фонариком. Зрозуміло, що заморений, зрозуміло, що замахався вже. Злиться, бо що все в одні руки. З мене особливо помічник який, ну щось, щось знизу зробити. А високо на горі в нього теж паморочиться голова. Оце як фарбував, там ґрунтував, каже, капець, поки знизу стоїш, поки нічого. Як тільки на стільчик став, оце як зараз. І все. А вона за розміром, мабуть, така точна, да, як отому перву кріпили? Чи ні?
Наверное.
Ну, щось там було чи тридцять сантиметрів. Ота, що взагалі не працює. Якось так, я тут навіть не глянула, пишеться діаметр чи ні. Так, пішла, знайшла коробку, да, ось двадцять чотири вати, тридцять три сантиметри. шість з половиною це висота і діаметр тридцять три. А та, що ми першу кріпили, та була чи тридцять, чи тридцять один, щось таке, так що ця навіть більше. Бачиш, там писалося чотири тисячі К, а тут пише п'ять тисяч К. Коротше, мене цікавить, щоб мені видно було. А скільки там тих К і на що воно впливає, взагалі не зрозумі-, не зрозуміло. Ну, тут дали нам рік гарантії. Сказали, коробку не викидайте, написали ось дату, підпис продавця і рік гарантії. Блін, ніфіга собі, невже ото так фарба подорожчала? двісті сорок п'ять, а зараз п'ятсот дев'яносто. Щас аж піду візьму бумажку гляну. Та, по-моєму, ж п'ятсот дев'яносто я заплатила. Так. Тут ще й плафон зоряне сяйво. М. Яскравіше? Та начебто да, да? Да, от дивися, хоч на відео завжди кажеться, що м, яскравіше, коли я дивилася отак на відео, той куток, е, що над унітазом вгорі, був темний на початку відео. А, за... а я принесла плафон тут уже. А зараз той куток також освітлюється. Отак. Ой, господи, господи, поки ці ремонти зро... Так темніше. А так темніше. <laughs> Нельзя без плафона.
Значить, оту почепить отак от.
Отак. Оце саме лучше, да. Я оце й не знаю, воно не красиво, оце як у нас висить. Але, блін, мені дуже подобається, як воно світить. І от що з ним тепер робить після ремонту, я навіть не знаю. Воно не красиво, я згодна, але як світить, воно мене влаштовує на всі тисячу відсотків.
А там ще з тієї ляди, казалось би, остався такий маленький квадратик, но там попомахаться, все накось-викось. В одну сторону ширше, в другу вужче. Кріпити ні до чого. Це кабзда. Ладно. Нехай та, все рівно яскравіше, даже з плафоном. А ну, та, видно і там. Без плафона ще яскравіше. А в дзеркало лучше видно, чим з тією, чи ні?
А я що дивився?
Да. Що ти тоді казав, темно в зеркалові? Не знаєш? Ну, коротше кажучи, все, ото, ото прикріпили і хватить. Ніхто більше там міняти не буде. А от що з кухні робити, не знаю. Світло однозначно потрібно і тут, над робочою поверхнею, особливо коли знімаєш якісь відео, і там, щоб ззаду світило, бо знову ж таки, коли або там темно, або ще щось, то без тієї лампи дуже погане освітлення. Та й взагалі буває таке, що потрібно щось яскраве. Посередині тут нема змоги переробити світло, тут хоч би так підшить цей потолок без потолкового освітлення. От як вони світять, мене дуже влаштовує. А от по красоті некрасиво, що робити? Що робити? Скажіть це мені. Ця клейонка теж буде вбиратися, нічого тут не буде. Тут все буде фарбуватися.
Ну та як це?
Яка ярче? Та що в прихожій? Що місцями поміняємо? В прихожій. Хоча. А ну, дай я сюди сходю. Ну, та більша. Та більша по діаметру, ніж ця.
Ну, наче лампочки там же ж більше.
Ну да, раз вона більший коло.
Ця, наверное, на тридцять шість.
Раз тридцять шість ватт ти маєш на увазі. Ну, раз там коло більше, значить і оця ж сама лента штука цих діодиків більше, да?
Наверное.
Навірно. Може і правда місцями поміняти. Бо тут ніхто в нас не шиє, не вишиває, не умивається, як то кажуть, нічого такого не робить.
А тут, конечно, ну, лучше видно, чим за тією, що довга була. Видно лучше, значно лучше. Але, але, боже, зеркало не натерте. Так, ну, коротше, все. Я вам проміжний результат показала, а далі буде. Коли тільки не знаю, мабуть, на наступному тижні з понеділка нічого не буде. Дивлячись, скільки додому буде приїжджати наш татко. А вже, скоріш за все, активно будемо працювати через тиждень. Я взагалі забула, що він післязавтра на шабашку. Ми сьогодні ще й в центрі були. Сусідка несла оселедця, та такого великого, красивого. Мені як захотілося оселедця, кажу, все, і я хочу, піду куплю. Потім, думаю, що оселедець, хто з ним сьогодні що робити буде? Сьогодні ніхто йому нічого робити не буде, думаю, ну, з цим ремонтом. А я вже декілька днів мрію про шубу, хочеться мені шуби. І вже вдома, як приїхали додому, я кажу, Вові, тьфу, треба ж було купити оселедця. Ти в понеділок поїдеш на свою шабашку. Я б завтра відварила картоплинок парочку та буряка наварила. І в понеділок зробила б оселедця під шубою. Ну, бачите, умна мисля приходить опосля. Якось так. Все. На цьому бувайте. Всіх цілую, люблю. Як вам така кухня, пишіть. Всіх цілую, люблю, бережіть себе. І далі буде.